Шалом, це Славко. Ася каже, що я як той Гордон. І эта книга, каже, у меня есть, і ось і цей ножик стоїть. І цей ножик стоїть. І каже, і цей, от бачите, Макасарський пролив, да, бачите, з макасарським ебеном. Між іншим, такий макасарський ебен виявився найкращим з ебенів. І от этот, говорить, з костью стоїть.
А с рогом еще.
І с рогом стоїть, но я уже не буду вам показувати, щоб це не вигляділо рекламою. Все через те, що мій дриль Бош накрився після, ну, дуже багатьох років вірної служби. І то, якби йому не допомогли, він би пережив ці події. Так що якийсь час до 11-го чи до 11-го я замовив новий Бош. До 11-го я змушений буду робити отаку фіночку. Ну, хоч обіцянку свою виконую. Знаєте, спробуйте оце посадити на дві точки, щоб совпало по одному діаметру і по второму діаметру. Це ж должны совпасть. Гайка зажимная в отверстие. Коротше кажучи, до чого це я? До нашого Трампа. Ви знаєте, він з Бібі зустрічався з Бібі Нетаньяху, і багато чого стало зрозуміло. По-перше, щоб тут кішка, я ці ножі приберу, слухайте, ну от, замість того, щоб сверлить, мій Бош почав робити дупло і розбив купу всього, я скажу, наробив. От Бош, ну справжній Бош, як то кажуть французи, перетворився на справжнього Боша, от в французькій міфології. Слухайте, ну миленько ж. Так от, це я приберу, значить, кішка проривається. Багато чого стало зрозуміло. По-перше, чому Трамп робить власний парад? Він, тому що Путін незадоволений і на свій парад Путіна не візьме. Неясно, чи візьме Бібі Нетаньяху Путін на свій парад. Міг би все-таки, що вірний путініст Нетаньяху, я скажу, що вірний совок, вірний капо проросійський в Ізраїлі. Ну, тут я достатньо стара людина, ми ще щемили сіоніста 80-ті в органах. І хто б міг подумати, що Ізраїль перетвориться, що... Які я ж помню, Льоня Мац, какие были люди матерые, убежденные. Слухайте, один Гурвіц з них остался. А яка шелупонь поїхала в Ізраїль просоветська? А які ж були, я ж пам'ятаю, какие люди боролись за выезд из Одесского ОВИРа. Это ж каждый был личность. Вы понимаете? И главное же, были же антисоветчики, они же знали, помнили все, что Советский Союз сделал этому народу. А теперь кто там? До чого це я? До того, що Путін дарма не пустить Бібі на мавзолей, дарма не пустить Путін Трампа. І старому Трампу доведеться робити власний парад. Десь на 79 лет в годовщину маразма, понимаете, отмечать собственный Паркинсон доведеться военным парадом.
Ну, это нормально, это по-брежневски, я скажу, що ми дочекались від нього нормальної поведінки генсека, старого человека, но не все же ему пошлины вводить, не все же ему чижиков есть, розумієте? Теперь он с Ираном хочет дистанционные переговоры. Розумієте, в чому прелесть вот таких разделенных переговоров? Трамп щемит Україну і думає, що он давит на Росію. Росіяни поняття не мають. Так само Трамп буде щемить Оман или кого там, а Іран поняття не буде мати за ці перемовини. І тепер те, що він сказав, головне з Нетаньяху, що, каже, Путін бомбить, як там в різних переводах, короче, сильно бомбить Україну, і він не розуміє чому, бо він же ж обіцяв Путіну привести Україну в стойло мира, мы же ведем мирные переговоры, я вам переведу это на человеческий. Как это Биби понял? Потому что я же знаком с талмудистской логикой, а вы нет. Короче, я, говорит, ставлю Украину в стойло мира, а этот дурак Путин бомбит, хотя я ему обещал Украину в стойло поставить. И он мне, сука, не верит и сам бомбит. Вместо того, чтобы доверить постановку Украины в стойло мне, он меня настолько не уважает, что сам бомбит Украину без меня. Понимаете? Не верит в мой потенциал. Розумієте, наскільки це неприємно все. Ну, от такі от маразматичні новини на даний момент. Чому я дивлюсь, тут питав, чому я дивлюсь говорящих голов, я отвечу на два питання. Щоб самому таким не бути, обов'язково, розумієте, подивишся їх і розумієш, що треба з людьми говорити про інше, про насправді важливе і цікаве. Вони мені потрібні як негативний приклад, яким, не дай Боже, не треба мені ставати. І друге. Питав, що якщо наш Генеральний штаб завищує на 36% втрати противника в середньому, коефіцієнт 0,64 треба застосовувати, то як це впливає на реальну ситуацію з живою силою противника? А я скажу, нормально впливає, бо якщо ми звітуємо за 42 тисячі в день, а ввечері приходять розумні люди, значить, і перезвітовують це на 30 тисяч, на 0,64 коефіцієнт. Я скажу, що і 30 тисяч на місяць москвини забезпечити не можуть. Правильно, там одна розумна людина без мене. Я скажу, що от що приємно, що якщо я не встигну відповісти, Ася хоче, щоб я не казав, що вона тоді спала, вона зараз мене ударить в ногу або кине камеру, але вона тоді спала, і я не зробив передачу, тому що холодно було, і пусть поспить чоловік. І ви за цей час самі відповіли, каже, тому що 30 тисяч потери, а росіяни, москвини не можуть 30 тисяч, ну росіяни ж у нас, ви знаєте, на нашому боці ми є, а вони москвини, не забувайте це ніколи.
Ні з якою Росією ми не воюємо, ми воюємо з Московською Ордою. Всі росіяни тут, на нашому боці. Так ось, у нас не братній народ, я так скажу, що якщо є братський народ, то он тут, в Україні, з нами. Так ось, якщо допустити, що таке існує. Так ось. І ви відповіли за мене. Якщо я не встигаю, за мене відповідають, я, слава Богу, є кому вже на каналі, будущее канала обеспечено. Я цілком можу зайнятися оцією прекрасною фіночкою. Хоча, сказати, як образливо, це кльон, і отут кльон твердий, як неізвісно що, нормальний, а отут кльон говно. Не могли б вони отак от отпилить брусочок, щоб весь якісний кльон вам достався? А так мені доведеться зрізати. Якби я зразу знав, я б трохи посунув би фінку, коли робив. Ну, все познається, я скажу, що на ваших изделиях, я на ваших замовленнях, може, чомусь і навчуся. Так от, 30 тисяч вони не можуть дати. Вони можуть дати на силу 25. І тому навіть 30 тисяч достатньо, бо ви бачите, що противник скорочує. Та сама практика скорочує фронти своїх наступів. І корейців. І друга причина, чому їх не вистачає корейців завозять, що навіть невелика кількість корейців в додаток до гармат їм важливо. Розумієте, наскільки їм складна ситуація, що навіть якісь 12 тисяч корейців і ще 3, якісь 15 тисяч корейців для них мають значення. А це в теорії це їхні кішка рветься на балкон. Ми заклали його одягом, щоб не сквозило. Чи вона там моль побачила? Коротше кажучи, зараз я буду займатися кішкою, я тоді закінчу, що навіть 15 тисяч, навіть півмісячний оцей контингент для Москви має значення. Розумієте, яка у них проблема з живою силою. Так що лишається нам боротися з ними на фронті, а хай вони, суки, борються з нами в тилу, бо що поробиш, я скажу, що краще вже хай попадає, вибачте, по нас, ніж по нашому війську, бо якось без нас обійдеться, а без нашого війська, чесно сказати, не обійдеться Україна. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо японцями 44-го року, будемо триматися, бо ми ще не вигризли нормальних умов 45-го року. Вони ж теж хотіли, щоб без імператора, но не дождались. Так і нас без Зеленського не дождутся. Мира без Зеленского не будет.